Вбивцю солдата на Волині знайшли. Нагадаємо, вісімнадцятого листопада у Володимирі Волинському на території військової частини командир взводу танкового батальйону старший лейтенант убив ножем військовослужбовця, пишуть «Волинські новини». Із неофіційних джерел у Володимир-Волинській міліції стало відомо: напередодні страшних подій старший лейтенант військової частини, командир танкового взводу та вбитий ним солдат разом перебували у казармі, ймовірно, вживали спиртні напої. За кілька днів до того військовослужбовці отримали заробітну плату. Старший лейтенант, а його називають сином одного із командирів добровольчих батальйонів, мав квиток на Харківщину через Київ. В казармі він вирішив згаяти час до моменту відправки потяга на Київ. Біля двадцятої години військові вийшли з казарми на перекур, і тоді між старшим лейтенантом та солдатом виникла словесна перепалка. Суперечка переросла у бійку. Ще один солдат, який був свідком інциденту, став їх розбороняти, і ніби все втихомирилося. Свідок пішов до туалету, а вже звідти почув, що бійка продовжилася. Коли вийшов з вбиральні, побачив одного солдата, що оперся на стіну казарми. Офіцера поруч з ним вже не було. Свідок зайшов до казарми, взяв ще двох хлопців та разом хотіли завести солдата до будівлі. Коли підійшли ближче, помітили ніж, що стирчав з грудей солдата, та калюжу крові. Відразу ж викликали швидку допомогу та міліцію, але врятувати життя рядовому не вдалося. Солдат родом із села Велемча Ратнівського району, двадцятичотирирічний боєць, уцілів у запеклих боях за Савур-Могилу та Донецьк. Єдиний з екіпажу вижив після прямого потрапляння міни в танк, а загинув у рідній роті. Правоохоронці Володимира Волинського чекали на офіцера під час посадки на потяг Львів-Київ, але він обрав інший шлях для втечі. Наступного дня його спіймали в одному із сіл Черкаської області.